Обмін досвідом між українськими та іноземними хірургами та водночас навчання для майбутніх лікарів. До Львова прибули професор з Великобританії Ендрю де Бо та професор з Польщі Мацей Сметанський, щоб спільно виконати оперативні втручання та використати найсучасніші методи оперування гриж.
Такі майстер-класи вони мають бути. Жива хірургія вона має бути не тільки в герніології, а у всіх інших, тому що в інших напрямках, тому що це дає змогу бути більш досконалими всім нам, переймати якісь певні потрібні речі, але деколи буває так приємно, що вони і щось з нас візьмуть.
Своїм приїздом закордонні спеціалісти показують і підтримку українцям, і готовність допомагати навіть в умовах війни.
Головна причина, чому ми тут. Ми усвідомлюємо, що у вашій країні війна. Ми приїхали, щоб показати, що ми на вашому боці. Ми повністю вас підтримуємо. Хірургія – це досвід навчання протягом всього життя. Тож ми тут, щоб навчити ваших лікарів і почерпнути знання від них.
Приїхавши сюди, ми хочемо показати солідарність із хірургами України і з українською державою.
Першим на операцію пішов хірург Ендрю де Бо, який спільно з лікарями обласної лікарні видаляв післяопераційну вентральну грижу.
В даному випадку ми маємо і досить великий, великий дефект передньої черевної стінки, і є різні варіанти його закриття. І ми так просили Ендрю, що він нам це все тут прокоментував, щоб люди, які в залі є, щоб було все гарно зрозуміло.
За процесом операції мали можливість слідкувати як фахівці лікарні, так і студенти, адже все транслювалось в онлайн-режимі.
На майстер-класах ми вже вчора це обговорювали з нашими колегами, що не має бути якась дуже складна операція, яка би, можливо, там довго тривала, і хірург би просто так як бореться, бореться з цією операцією. Розумієте, має бути така, підібраний такий пацієнт, щоб було максимально показати, як правильно і добре зробити.
Хірургічне втручання пройшло без ускладнень і лікарі виконали його успішно. Наступний майстер-клас провів польський хірург Мацей Сметанський.
Ми будемо виконувати лапароскопічну операцію з видалення пахової грижі методом ТАП.
Другий пацієнт – це є пахвинна грижа, яка зустрічається дуже часто. На сьогоднішній день пріоритетом в лікуванні пахвинної грижі це є лапароскопічні операції. Ми їх виконуємо в себе вже понад чотири роки.
Зазначимо, що співпраця українських та іноземних колег продовжиться і надалі. Окрім того, Європейське товариство грижових хірургів має на меті створити на Львівщині навчальний осередок для лікарів України. Воно активно підтримує українських хірургів для застосування сучасних методик у лікуванні гриж живота, забезпечуючи їм можливість брати участь у грантових програмах, навчатися і стажуватися в європейських клініках. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.